Стій! Стій! Єблан! Зачекай! Єблан! Ну похуй, візьму таксі. Нічого страшного. Сяду і зачекай. А це що? Ай, що так голова болить? Ух, ніхуя як сонце світить. Зараз типу ніч. Взагалі, де це є? Так, піду подивлюсь, де це я. Пляж якийсь, а це що там далі? Піду підійду. Ух, ніхуя собі, як ти навчилась літати? А взагалі, звідки це в мене? Єбать, чого воно засвітилось? О, скриня, подивлюсь, що всередині. Єбать! Блядь, я нер тепер. Ну похуй. Ну коротше, відкрий цю кляту скриню. Ух, ніхуя собі. Куди? Ну похуй. Знайду нову нахуй.